Доброго дня, любі діточки! Сьогодні ми поринемо в чудовий та неймовірний підводний світ. Давайте поглянемо разом, хто тут живе. Хто це? Акула. Це велика риба. Погляньте, де вона пливе? Вгорі чи внизу? Вгорі. Погляньте, а це хто? Це яскраві кольорові рибки. Скільки їх? Багато. А де вони пливуть? Вгорі та внизу. А що це за морський житель? Краб. В нього є клешні, якими краб може вас вщипнути. Де зараз краб? Внизу, на морському дні. А зараз давайте разом пограємо та порахуємо морських жителів. Пригадайте, діти, що це за риба? Так, це акула. Скільки акул? Акула одна. А це хто? Ця риба називається кит. Діти, скажіть, скільки китів? Два кити. А це хто? Це краб. Порахуйте, скільки тут крабів. Так, тут аж три краби. Діти, а хто тут зображений? Так, це рибки. Скажіть, скільки тут рибок? Багато. Молодці. Діти, тож де ми сьогодні з вами побували? Ми побували в підводному світі. А кого ми там зустріли? Ми зустріли там різних рибок, акулу, китів, крабів. Мої розумники, ви активно попрацювали. Молодці! Так тримати!